Слава Україні! Я Матвій.
Я Евеліна.
Я Катруся.
Наші батьки стали на захист України.
А ми допомагаємо їм, піклуючись про природу.
З відходів текстилю сплети маскувальну сітку.
Збери бляшанки, зроби окопну свічку і допоможи ЗСУ!
І допоможи ЗСУ!
Слава Україні! Я Назар.
Я Ліза, ми з Донецької області. Також любимо природу.
Ми також допомагаємо нашій армії. Україна переможе.
Я повернуся додому.
І тоді ми зберемо усі з бляшанки.
І у рідній школі
Для кожного учня.
ми зробимо
Ось такий чудовий органайзер.